І ми тепер нашою командою теж як колядники: дайте, дайте, дайте. Ну, така наша місія і така наша роль сьогодні збирати. На що?
Ну, ще в віконце постукай і так зроби, знаєш.
Ну, ми ж збираємо.
Про хороше, так.
Про хороше.
Ми тут є чим пишатися, от там є слайд зараз, у мене ручка впала. Ну, добре, що тільки ручка. От, слайд, це зараз черговий збір. Льоша Масло, завтра вийде ця програма, і це вже буде актуально, тому що станом на зараз, вибачте, тут мені треба з дупи дістати індикатор. На поточний момент ми зібрали, на поточний саме, от, власне, на турнікети, які рятують життя, 106 тисяч 290 гривень 72 копійки. А мета стоїть 250. Але ж би, якби то один збір був, то ж ні. Ми вже зібрали, ставили за мету, може ви знаєте, стежите, завдяки глядачам зібрали Ані Грималюк кнопка.
Але нас все вдається. Герималюк.
Грималюк, я вже все з'ясував. Грималюк. 250 була мета, зібрали 279, ну фактично 280 тисяч. І от, в принципі, в процесі там автівки вони ж ганяють, і
279, 46 копійкою, так?
ну, 279, я ж кажу, ну практично 280, ну тисяча туди, тисяча туди. Ну, подумаєш. На здачу хочемо ще купити Starlink, якщо вийде. І так само там у масла стоїть мета теж 250, це на турнікети для того, щоб ми показували в етері, я не знаю, чи ви дивилися, оці всі жгути, які в них в аптечку кладуть, оці рожеві, абсолютно ідіотські, я не знаю. Це щоб повіситися вже Путіну. Знаєш, от. А у нас нормальні турнікети, ми про це теж проговорювали в етері, там 250 тисяч збираємо, але нам вдалося зібрати ще трошки. І я хотів би запросити Василя Довганюка.
Капелан Василь Довганюк.
Ага. А ви що, ви не знали, що вас запросять? Мікрофон. Та і після нього аж мав би Феліцію співати по сценарію.
Та я ховаюся. Я ховаюся.
Ну, я нічого не пропустив. Так, присаджуйтеся, це ж...
Та я так і постою, бо я так не думав, що так гарно буде це все.
Вам... Я теж тоді постою.
В першу чергу вітання прекрасному хорові. І, знаєте, сказав такий маленький сарказм. Коли прийшов я одного разу, там наші грали, що то було? Хто виграє на Олімпіаду, що то було таке, що там всі дивилися, що то було, де ми сиділи, ноги заклали, пиво пили. Каже Оля, тут такий чоловік приїхав, такий великий, ну, великий, подивився, вроді всі нормальні. Але, каже, такий дуже грамотний журналіст, треба познайомитися. Я думаю, все, кінець, я не буду. З великими людьми знайомитись, знаєте, починає дуже мудро говорити, треба дуже мудро відповідати.
Ви про мене чи що?
Мудро відповідати.
Це сарказм, мене всеосяжний, мені здається.
І це мені було важко. Але кілька днів тому Приїхали ми несподівано до Верховини, до нашої матері Ольги Тереси. І так спокійно ми присіли за стіл, я побачив нормальну людину. Спокійно, але я був тоді у вишитій, а він був такий, як пацан, знаєте, то. Я сьогодні несподівано приїхав теж якось так, а він одітий. Я <laughs> дякую за запрошення, але я побачив, що журналісти є мудрі, є гарні, є добрі і є перспективні для майбутньої України. Ми сьогодні їхали похорон, може ви бачили. Ми проминули, і коли приїхали сюди, на серці важко, бо багато друзів перехоронилось за весь час. А я від початку війни на війні 8 років хоронили хлопчиків. На руках помирав хлопчик 19 років, і я не міг нічого зробити. Кров, вени з шиї і слова «мамо, мамо». Я затуляв кров, і він помер. Сказали лікарі, що тільки реанімобіль міг би його спасти. І те, що ви робите, збираєте на реанімобілі, на турнікети, це і велику справу робите. Але коли послухав цей хор, я віджив. Я почув нове дихання, є нові мрії. Я побачив, що ми не так просто тут сьогодні. Ми сьогодні, щоб великі справи робити. Не то, що рятувати Україну. Ми зібралися, щоб подружитися і зробити велику справу, справу для майбутніх поколінь. Як сказали з хору Феліція, самі прості слова. Україна буде так. Я завжди казав, скоріше Європа впаде, як Україна. Україна ніколи не впаде. Вона була, боролась найкращі дівчата, найкращі чоловіки, найкращі діти. Ми є нація. Тому дякую за запрошення, друже Роман. І потім ви тут є.
Та чекайте, ще ж не все.
Я не хочу нічого говорити.
Куди ви поспішаєте?
Ні, я зразу.
Ніт, ніт, давайте я. В мене є сценарій.
Добре, ні, все. Добре. Добре.
В мене є сценарій. Я тут виконую роль, та ніякої ролі я не виконую, тому що у нас бути справжнім важливо, ми такі і є. Всі притрушені по-своєму. Так от, ви згадали про швидкі. Насправді ми на швидкі не збираємо, але от, Влад, там фотографія Олексія, який сам з Харкова, насправді. І в нього так доля склалася, що перед 24 лютого його, не буду, це особиста історія. Одним словом, він повернувся в Харків через особисті обставини сімейні зі своїм псом, і далі він там працює. Фотографію з Нікою йому цей дай мені там, де вони. Тому що є його подруга Вероніка, Влад. Ну так постав вже, ну. Апаратна, ну. Ну, у нас тут проблеми технічні. Так, ви знаєте, ви за Полтаву мені не розказуєте, добре? То, що ми зараз перейдемо.
Ви з Леводи чи з Брайлук? Так, ця фотка, і вона важлива, що це Вероніка Муцей, яка живе в Нідерландах, і от вони збирають там гроші, і вони ганяють швидкі. Та, а, ну, Олексій її просто товариш. І він нікуди не виїжджав, точніше, він виїжджав за швидкими і вертався в Україну. Ну, для розуміння, та? Це ж не батальйон Монако, Дубай, оці всі герої наші, так сказати. Коля Котлета, Таїланд, зараз порву весь Таїланд, було б чим, ну тут теж особиста історія, я тут ні при чому. От, так що от вони збирають, і я просто наголошую, що ми підтримуємо будь-яку добру ініціативу, а капелану зібрали, нам на вас не скаржилися, що ви не капелан насправді, там мені накидали повідомлень, а я сказав, що слухайте, вам, Віталій, можливо, видніше, але нам тут ближче, і ми знаємо, хто свій до свого по своє. Так що ми збирали на генератор рівно півгодини. За півгодини прийшло понад 25 тисяч, зібрали загалом там 30, здається, щось близько того. Генератор вже куплений. Влад, отакий от генератор приїде післязавтра сюди в Верховину. Або ви скажете, куди перенаправити, а здачу я вам здачу на картку або в руках просто віддам, тому що такі гроші, вони не мають ніякого сенсу, тому що гроші, ми всі знаємо, що це пил.
Коломию, Коломию. Це правда. Правда.
Це тільки інструмент і більше нічого. Чужого нам не треба. І нам своє робити. Зібрали, і добре, у вас буде от цей, от, власне, такий сам, от такий генератор.
Прекрасно. Прекрасно.
Та.
Прекрасно.
Все. Я все, що хотів сказати, що мав сказати, сказав.
Добре, друже,
І дякую нашим глядачам, що просто неймовірні, тому що Грималюк Ані ми збирали 2 дні 250 тисяч. За 2 дні просто так бух. Я такий, а що, так буває? Ну, насправді ми випробували свій спосіб збирання, бо там до того дуже довго воно тривало, і ми знаємо певні нюанси. А вам півгодини, а от масло поки що триває збір 2 доби. І вже зібрано понад 100 тисяч, так?
буде. Пане Роман, прийміть подарок.
Буде, буде. Що вже?
Згардівський хрест гуцульський. Щоб він вас оберігав. Ходіть сюди.
Ну, йду.
Бачите, отакі я маю і ношу, і такі має наша Оля.
Головне, щоб не дзвіночок.
Так. Він є для вас освячений у монастирі у Львові, тому здоров'я носіть, і нехай вам допомагає в силі.
Ого. Дякую. А натомість розберуся.
Може,
Мені якось незручно, тому що на мені хрестик з Криворівні від Рибарука, просто дерев'яний.
це добре. Я думаю, буде.
Я розберуся. Да. Все, віддаю слово.
Може.
Так, дякую вам. Оплесками можемо.
Дякуємо.